Привіт усім, мене звати Роксолана, і сьогодні я записую такий влог, візуалізація і як створювати правильно карту бажань на двадцять двадцять шостий рік. Я свою карту бажань вже зробила, вона виглядає ось так. І хочу поділитися з вами декількома правилами, як правильно створювати цю картку візуалізації. Тому що раніше я просто створювала, просто створювала як свої цілі і мрії, навіть не задумувалася про те, як її правильно створювати. І тому в мене інколи бувало, що бажання здійснювалися не так, як я хотіла, але вони здійснювалися, було таке. І зараз я просто це дуже поглибилася, більше дізналася, більше якось звернула на це увагу і вирішила зробити вже по-інакшому. І хочу з вами також поділитися, як я це вже робила. Можливо, хтось захоче, є ще час створити таку картку бажань. Е, перше правило – це я вам прикріплю сюди отаку картинку. Я за цією картинкою створювала собі, клеїла свої картинки. Тобто, і це так, е, як по правилу, по шкалі, по гамі, воно і дійсно працює, і це набагато краще посилює ваші здійснення бажань. Моє перше правило – це таке, типу, коли ви хочете створювати карту бажань, ви максимально маєте бути зосереджені, розслаблені, бажані в мовчанні, в потоці, можете таку прям легку медитацію, або запалити собі свічку, або запалити собі аромову паличку і просто розслабитися і зосереджуватися. Вам спочатку створити список, список ваших бажань на блокноті, розписати по категоріям, наприклад, особисте життя, що ви хочете, кар'єра, що ви хочете, здоров'я. І коли вже будете мати цей список, вже можете, це друге правило, заходити в Pinterest і шукаєте собі картинки, максимально схожі до ваших бажань. Але це має бути, ви маєте точно знати, які, який це спорт, яке, яка машина, якщо ви, наприклад, хочете купити машину, чи який це будинок. Правильно створювати свої візуалізації. Наприклад, якщо ви задумали спорт, ходити на йогу, ви маєте точно знати, куди ви будете ходити на йогу, чи ви будете вдома, чи ви будете ходити кудись на йогу, в чому ви будете вдягнуті на йогу, що, як ви будете відчувати себе. І це максимально ви маєте шукати в картинках, тому як в тому одязі, в тій будівлі, тому що це так більше спрацює і більше посилить вашу е, візуалізацію. Е, тому краще, кажу, більше зосередитись на тому, максимально приблизно шукати картинку до вашої цілі і розміщувати по тій схемі, що я вам давала на правило. Це мають бути ваші тільки цілі і ваші бажання. Це не має бути когось, чи чогось, чиєїсь, ну, чогось друга, чиєїсь подруги. Це мають бути особисті ваші бажання і мрії. Тобто ви точно маєте знати, що ви хочете, ви точно маєте себе відчувати і знати про те, що от я, е, я намірена отримувати ось таку ціль чи бажання. Е, ще одне правило – це те, що немає в такому слові, коли, е, е, коли воно вже у вас здійснилося. Це бажання рази, три рази на тиждень. Я ходжу на йогу три рази на тиждень. Тобто вже таке, то вже як ваше бажання здійснилося. Як будто воно вже працює. Нема такого не, і нема такого, як в майбутньому. Воно має бути як типу вже здійснене. Там, я живу в трьохкомнатній квартирі, там, дуже себе добре почуваю і тому подібне. На задній, задній листівці ви можете прописати це бажання і, і вклеїти просто правильний порядок. Також ви маєте знати, Я, наприклад, посередині написала, що двадцять двадцять шостий рік – це мій рік, так як по тій схемі себе, себе в центрі, а від центра вже розподілили гілочки, куди там особисте життя, куди кар'єра, будинок і тому подібне. При створюванні бажань є, можливо, є багато бажань, які ви, ви хочете, щоб здійснилось на двадцять двадцять шостий рік, але, будь ласка, виберіть такі бажання, які більш реалістичні, по-перше, для того, щоб вони швидше реалізувалися. Не загадуйте щось таке прям космічне, яке, ну, яке просто буде дуже довго здійснюватися. Ви маєте чітко знати, що ви хочете, наприклад, ви хочете багато подорожувати, але виберіть е, три країни основних, яких ви точно хотіли побувати в двадцять шостому році. Виберіть ці країни, наклейте, навіть можете навіть можете знайти людину, яка, е, там, наприклад, хочете в Венеції, максимально подібну до себе людину, там, е, що вона стоїть у Венеції, і наклеїте собі там те бажання, що ви, щоб ви побували в Венеції. Ще одне таке побажання при створенні карти візуалізації – це те, що ви маєте е, Маєте вірити в те, що ви отримуєте. Це не тільки просто вирізати картинки і подумати. Ви маєте це як то е, більш показується детальніше, е, більш спрямоване на створення цієї е, мрії, але вам потрібно ще й вірити в те, що воно і здійсниться, тому що без того, що ви е, не, якщо ви, ай, типу, ну, не, ну, ай, воно не здійсниться, воно, типу, це просто якась фігня. Ні, ви маєте цілеспрямовано на те, що так, воно в мене є. Навіть якщо воно у вас немає, ви маєте е, настільки добре про, прожити оце, наприклад, ви отримали машину, у вас зараз машини немає, ви маєте прожити ці емоції, коли ви отримуєте машину. Як будто ви в цій машині, ви маєте відчувати, як ви себе почуваєтеся в цій машині, як, як ви водите цю машину, навіть візуалізації. Це дуже важливо, це дуже також допомагає. Тому ось такі мої були правила для створення карти візуалізації. Надіюся, ви ще встигнете. Бажаю вам здійснення мрій з наступаючим новим роком. Хай ваші мрії цілі здійснюються. І всього вам найкращого. Зустрінемося вже у новому двадцять двадцять шостому році.